Про національно-патріотичне виховання в коломийських школах говорили на засіданні колегії управління освіти міської ради. Між собою спілкувалися директори навчальних закладів та представники громадських організацій. Активні громадські діячі висловлювали певні претензії до освітян, які саме знають наші журналісти. Питання про стан національно-патріотичного виховання коломийських школярів на колегії було позачерговим. Причина цьому є, розповіла начальник управління освіти Марія Грицан. По-перше, ця тема завжди актуальна. По-друге, нині дехто вважає, що педагоги в цій сфері не допрацьовують.
Та робота, яку проводять педагогічні колективи, управління освіти скеровує власне з національно-патріотичного виховання, воно має певну систему, є певні здобутки, є напрацювання, працюють педагогічні колективи. У нас є спільна робота разом із родинами, сім'єю, а також є ті починання і ті заходи, котрі ініціює управління освіти. Однак, я думаю, на мою думку, що цього недостатньо. Був захід в сторону освіти про те, що освіта не допрацьовує. Так само було дещо закинуто освіті про те, що ми закриті, ми якось працюємо, але невідомо громадськості місце, як ми працюємо.
На засіданні обговорили заходи, які проводять в коломийських школах, щоб популяризувати любов сучасної молоді до всього українського. Директори шкіл дещо засмучені заявами про недоліки у цій галузі. Кажуть, погоджуються із ними, але частково.
Звичайно, що є, не все гаразд. Але цю оцінку ми могли би почути у вужчому колі. Мабуть, варто було зібрати нас в такому колі і сказати конкретно, у вас не це робиться, у вас не те, і не те, і не те. А коли мені діти після того вийшли і сказали, Йосип Миколаївич, ну ми стільки навіть сьогодні заходів різноманітних провели, і виявляється, що це, що це не оцінено.
Загалом в місті проводиться чимало заходів, які спрямовані на патріотичне виховання молоді. Проте хотілося, щоб усі вони мали високий рівень, зазначив директор спеціалізованої школи номер один Мирослав Граб. А щодо шкільних таких дійств, то вони часто варті уваги.
Проводимо в школі ряд заходів виховних, таких, що кожен з них може йти в народний дім і не буде гірший, чим того, що готує культура нам. Я не хочу нікого образити, але це і дійсно так. І коли ми приходимо в народний дім, а воно, воно таке сіреньке, воно не цікаве, діти у нас е, обізнані, діти багато знають і вони хочуть бачити високу культуру, вони хочуть бачити високе мистецтво, вони хочуть бачити професіоналізм.
Щоб з'ясувати суперечливі питання, управління освіти на колегію запросило громадську раду та активних громадських діячів Коломиї. Вони мали можливість висловити усі претензії до освітян щодо національно-патріотичного виховання школярів, навіть у віршах.
Болить душа за світ, що божеволіє. Жорстокий вир бере людей в полон. Всіх поглинають речі, чвари, долари. Земля лиш поле бою, полігон.
Коли за обрій сонце котить промені, і тиха ніч всю землю огорта, а я борюся із своїм безсонням, так серце розпинає гіркота.
Громадські діячі були приємно здивовані швидкою реакцією освітян на претензії, висловлені нещодавно. Тому на колегії окреслили найважливіші, на їхню думку, моменти, зокрема, аполітичність навчальних закладів.
Хтось пустив абсурдну фразу про деполітизацію школи. Хіба може школа бути без політики? Та школа – це авангард. Це перший гострий, власне, отой спис. Департизація так. Що школа не має права бути ні під каблуком, ні супроводжуючим елементом будь-якої найкращої партії.
Загалом присутні обговорили чимало питань. Зокрема, громадські діячі прагнуть, щоб до їхньої думки прислуховувалися, особливо молодь, адже вони знають життя і можуть дати чимало порад, і вже спільно вирішувати такі суперечливі питання. Управління освіти до співпраці готове.
Може обмінятися думками, взяти щось для себе нове, може десь щось змінити роботу, підхід до тої справи. І, власне, хотілося б, щоб це дало результатом, поштовхом до нової роботи, до нових якихось починань. І національно-патріотичне виховання повинно бути на високому рівні. Хоч, на мою думку, воно проводиться і системно ми проводимо. Це не просто якісь акції, участь, наприклад, там у Ватрі Слава чи, може, там в якихось походах. Але якщо цього недостатньо і треба знайти інші підходи до цієї справи, ми готові вислухати і працювати так, щоб ми були на висоті.
Дискусія тривала кілька годин. Освітяни із громадськими діячами загалом порозумілися, що з того вийде і чи вплине це на стан національно-патріотичного виховання молоді і як саме, покаже лише час.